Із пацифіста у снайпери. Влітку минулого року в український прокат вийшов воєнний екшн «Снайпер. Білий ворон». Фільм заснований на реальній історії екопоселенця і вчителя з Горлівки, який після окупації рідного міста дві тисячі чотирнадцятому записався в добровольчий батальйон і став снайпером. Саме цей фільм минулої п'ятниці подивилися учасники клубу української мови на черговій зустрічі, присвяченій Дню добровольця.
Фільм про мешканця Горлівки, це пацифіст, екопоселенець, який хоче жити в мирі з природою, але починається війна в дві тисячі четвертому році, і він, оскільки борець за справедливість, стає українським добровольцем, снайпером українським. І сьогодні ми якраз і хочемо присвятити показ і вечір, поговорити про наших добровольців, про захисників, які нас захищають.
Під час зустрічі учасники заходу говорили про День добровольця, який відзначали чотирнадцятого березня. Саме в цей день у дві тисячі чотирнадцятому році на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили перші п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану для формування першого добровольчого батальйону, аби стати на захист нашої держави та її суверенітету.
І ось якраз цей день, день добровольців, які з Майдану пішли на фронт, і день тих воїнів, тих солдатів, яка кількість була зовсім невелика на той час, зовсім невелика кількість тих, які готові були воювати і приймати рішення, добровільні рішення. І от якраз в честь цього є цей день, День добровольців. Ну і ми сьогодні будемо дивитися такий фільм.
«Снайпер. Білий ворон» – художній фільм, заснований на реальних подіях, розповідає про події, які відбувалися в Україні саме у передмайданний період, початок війни у дві тисячі чотирнадцятому році та що цьому передувало.
Тут ми побачимо життя, яке було на той час на цьому Донбасі, який він був, чого так сталося, чого він перший попав під вплив Росії. Будемо дивитися, аналізувати. І цікаво проводити час, переглядаючи такий фільм. Ну, потім, звичайно, ми можемо ділитися думками.
Дехто з гостей вперше долучився до занять клубу української мови. Іванна прийшла на перегляд, оскільки давно чула про цей фільм і хотіла його подивитися.
Подивитись фільм український, який нещодавно вийшов. Я чула про нього і дуже захотіла переглянути. І взагалі фільм, який зараз сучасний, про ті події, які відбуваються все моє свідоме життя.
Зустрічі клубу української мови безкоштовні, проте організатори закликають гостей долучатися до збору коштів на потреби зе ес у. Наразі шанувальники української мови збирають кошти на автомобіль для артилеристів. Наступна зустріч клубу української мови буде присвячена Дню театру. Тож всіх бажаючих запрошують долучитися до заходу та разом дізнаватися нове та покращувати знання з української мови.
Наступний захід у нас присвячений буде Дню театру. Ми запрошуємо Сергія Михайловича Ситника, який нам розповість про театр в нашому місті, про розвиток театру, про... також ми поговоримо про український театр, які він має корені, які перспективи розвитку, про сучасний стан театру. Тож запрошуємо всіх бажаючих, буде дуже цікаво.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.